Чао, друзі! Як ваші справи? Зараз розповім, як мої. Там зверху стоїть барашек з маленькою-маленькою головою, стоїть за деревом, не шевелиться і дивиться на мене. Може, то доля? <laughs> Ні, там барашек. <laughs> Там не горний козел, там барашек. По-перше, локація. По-друге, говоримо про цукровий діабет. А по-третє, такий вступ по коментарям. Ну, по-перше, це зв'язок. По-друге, що б я не відповіла, це завжди дискусія. І лише в дискусії ми можемо вийти в якесь правильне рішення. Іноді ці дискусії е, взагалі, знаєте, побудовані. Один хтось намагається поговорити, інший вже обідився і починає вже говорити не по темі, по типу захищатися. То, напевно, в таких ситуаціях просто, да, нема взагалі сенсу розмовляти, тому що е, е, тебе, ну, тебе присадять, якщо ти не стійкий, якщо ти не вловиш, що це просто вже безкорисно і не заткнешся, то, напевно, такі дискусії то не починати, і потім наступного разу ти ж з людьми і з цією людиною і не будеш ніякої дискусії починати, якщо навіть людина і захоче, а захоче, а захоче. Потім, да, дискусії є таке, ну це вживу, да, там, з кимось близьким, напевно, що по коментарях, да, коли тобі пишуть, для мене це як лист. Я вже про це говорила з самого початку. Для мене ваші коментарі – це як листи. Є, ну, такі листи, прям, що заради яких я знаходжуся тут. І взагалі е, почути, побачити інших і ну, з мудрістю, з мудрістю. Дуже вдячна за таке. Потім якісь, да, те, що ми можемо називати хейтерські, там, ще щось, це теж листи, які визивають на дискусію. І ти починаєш дискутувати, але е, ну, багато хто із блогерів, да, там кажуть, ой, хейтери, критика, там, як це перенести, як це винести, багато є відео про це. Е, якщо взяти мене, то на мене це не впливає. Да, зачіплює, ти про це думаєш, але ти думаєш про це як дискусія. Ти відповідаєш, пишеш відповідь, а людина, яка це написала, їй не подобається, вона не хоче з тобою дискутувати, більше вона до тебе не прийде. Все, все, ото вона написала, а ти там закрий рота і мовчи, бо то так правильно. Давайте дискутувати, що б ви не написали, я вам відповім, давайте далі дискутувати і до чогось таки прийдемо.
А потім я розповіла, да, про щось особисте. Минуло, да, там два тижні. Зараз я продовжую тему, жіноча тема, да, там аб'юзерські якісь стосунки. Навіть я намагаюся обійти себе, говорити в якомусь е, общому, спільній е, темі, тому що я не одна така жінка. Ні, все одно. Е, той, хто мене знає, то вже знає. Окей, я з вами знайома, вже сприймається це нормально. А, а бувають такі моменти, я от подивилась ваші ролики, я вам не писала ніколи, а от зараз напишу. Ну, там цілий такий текст. Я це сприйняла як е, закрий рота, мовчи, тобі хуже буде, іди взагалі до авокадо. Е, ну, це окрема тема, про це ми поговоримо. Е, так, е, що, давайте домовимося так, якщо я і розгортаю якусь тему, я просто голос жінки. Давайте не будемо мене здавати, і авокадо є авокадо, понімаєте? Все. Значить, по цукровому діабету. У мене дівчинка з цукровим діабетом, якій сім років, живе вона з цукровим рік з цукровим. А, і я ділюся взагалі своїми відчуттями, нашими повсякденними заботами, турботами, турботами нашими повсякденними. І розповідаю там, от я взяла собі вівторок о третій годині, випускаю відео, якщо не відео, то пряма трансляція, намагаємося говорити про цукровий діабет, про підтримку. І знову мені прилетіло класне повідомлення, що от в моєї знайомої син з цукровим діабетом. Але там і чоловік, вона працює, чоловік на підмозі, його батьки на підмозі, сестра, я так не зрозуміла, чи його, чи її, чи може дочка, сестра цього е, е, хлопчика, який хворіє цукровим діабетом. Ну, це не, не хвороба, це от стан організму, цукровий діабет. Всі на підхваті. І мені захотілося просто, я цю родину не знаю, а мені хочеться всіх обіймати, обійняти і сказати за всіх діабетиків, що дякуємо, що є такі люди, які усвідомлені і це все розуміють. І от заради цього я тут розповідаю, для того, щоб ви поділилися своїми сюжетами, своїми моментами, для того, щоб ми знали один про одного. І от, да, там, я вважаю так, від мене всі відгородилися, думають про себе чудово, не допомагають прекрасно. Лізуть, ну це вже інша, інша розмова, там, де не треба.
Так що так, що про цукровий діабет, <laughs> наговорила багато, саме про цукровий діабет, такий момент. Е, значить, як і скільки часу, коли ти не слідкуєш за цукрами, коли за-, закидаєш ти свій цукровий діабет, закидаєш інсулінотерапію, скільки часу мине, як ти себе зруйнуєш. Просто подивившись дівчат, я не готовилася, це просто в голові всплило за рік, що я чула. Значить, е, значить, одна дівчина, історія, е, десь почала хворіти з десяти років цукровим діабетом, здавалось би, вже доросла, мама така, та, ти там займайся, ось тобі інсуліни, цукри, там сама вираховуй, то що вуглеводи, карбоїдрати, це вже дуже складно, а от ву-, кількість вуглеводів у продукту, це дорівнює дозу інсуліну. Це треба вирахувати, зараз є програми, це супер. М, е, треба слідкувати за цим. Е, на цю дитину, якій десять років, на цю дівчинку скинули все, займайся собою. Допомоги вона не отримала, е, займалась, вона займалась методом тику, як могла. В шістнадцять років вона йде вчитися, там, да, вже від батьків іде десь вчитися, гуртожиток. Е, на даний момент дівчині вже було двадцять два роки, і вона дуже жалкує, що вона закинула свою інсулінотерапію, тому що понадобилось лише шість місяців себе закинути, полетіли зуби, почки, легені, це все, да, це все воно дуже відкладається. Я взагалі, е, все життя рахувала, що цукровий діабет – це сестра рака. Да. З'їдає так само, з'їдає все, що можна, поражає, якщо не дотримуватись інсулінотерапії. Після таких історій я підійшла дуже серйозно до цього, і я усвідомила, навіщо нам потрібно. Ну, я і так усвідомлено до цього, а то ще взагалі більш усвідомленіше, тому що, е, люди, які поруч, дуже роздражалися. Гарне таке слово їм підходить. Да, там зробив, е, поставив інсулін, десять хвилин треба почекати, або вчасно щось поїсти, не можна перес-, ну, вже не можна було дитині тикнути, коли хочеш, що хочеш і як хочеш. На, впредь до того, що тикнули навіть цукерки без цукру, і коли в мене, я сижу вдома, дитина в школі, а, і теревенить мені ж розривається телефон, що низький цукор сімдесят, але я спокійна, що там зараз їй дадуть цукерку і все буде добре. Тут мені вже трезвонить, що в Марії вже цукри п'ятдесят. А, добре, що сенсор стоїть, спасіба Італії за це, дуже вдячна.
А я ж телефоную, кажу, що там, ну як так, що е, низький цукор падає. MARIA вже сидить, її трусить, вона вже вся вспотіла. Вчителька каже, вона з'їла конфету, ми не розуміємо, що відбувається. Кажу, MARIA, що за конфета? В кармані була, що за конфета? А оці конфети без цукру, там не пишеться, що вони без цукру. Є, де пишеться, але в основному не пишеться, я вже провірила. А, і вчителька каже, кажу, де, MARIA, де ти взяла ту цукерку? Бабушка дала. А після таких інцидентів ти, ладно, та ніхто не винуватий, та все добре, але з лікарні, в лікарню в комі ти ж поїдеш, розумієте? І отак от. І отакі інциденти. А, е, дали вони їй там свою цукерку, плюс у неї там свої були. І після того я ще сильніше контролюю, які цукерки, і оці цукерки без цукру, який в них сенс. Взагалі, навіщо їх смоктати і руйнувати собі зуби, я не розумію. Єдині ми цукерки купуємо без цукру, вони дуже для горла, дуже класні, вообще бомбезні. Це є в будь-яких супермаркетах, мені здається, що ця марка і в Україні є. А, так от, ця дівчина, коли їй було шістнадцять років, вона пішла вчитися, і видно, знаєте, видно, хтось був поруч, хто сказав, та все це психосоматика. Ти не думай про це, живи як всі. Вона вирішила, буду жити як всі, не буду нічого міряти, не буду про цукри думати. Ну і починається, да, там, якщо з десяти до шістнадцяти ти там якусь терапію робила, ти вже звикнеш до цього, ти будеш її робити. Ну і час від часу щось вона там робила. Потім, коли вона прийшла в лікарню за інсуліном, бо закінчився врешті за півроку, е- лікарша закрила двері і вже її не випустила. Сказала, ти звідси їдеш тільки в реанімацію, тому що ацетон стояв, це от, да, ацетони, діабетики, це ацетоденоз, там все дуже пов'язано. Коли високі цукри, це обов'язково треба ацетон міряти. До речі, є в аптеках недорогі експрес-полоски, міряється ацетон в мочі, супер. А, але якщо тако дотримуватися всього, то в Марії нема такого. І от е, три місяці вона перед <clears throat> лікарнею, вона три місяці вже жила з цим цукровим діабетом, з нею вже щось відбувалося, це я зараз пам'ятаю вже, да, там можу проаналізувати. То в неї не стояв ацетон. Вона вночі поїла, на н-, потіла, на ніч дуже багато пила, вночі почала бігати, пісяти. І отако цей місяць якось, але організм ще витягував. А, і ось так, і все. І її в реанімацію откачали вже там, все, ацетони зняли.
Але от шість місяців і все було зруйновано. І зуби, все полетіло. Зараз в своїх двадцять два роки вона про це дуже і дуже жалкує. І, ну, вона, вона, почки в неї ще більш-менш працюють, все нормально. Така ж сама історія в іншої дівчини. Їй років двадцять п'ять вже. Біля неї є чоловік, який за нею дивиться, доглядає, допомагає, возить на діалізи в двадцять чотири роки. Вона себе теж в шістнадцять років пішла вчитись, так само запустила. І призвело все до відмови, е, почок, е, нирок і діаліз. Діаліз, е, там на діаліз, да, скільки кожних п'ять-чотири дні ходять. І діаліз це, якщо не помиляюсь, десь чотири години ти лежиш взагалі, е, не шевелиш руку. Е, раніше, да, я чула про діаліз, там людина не ходить в туалет, в неї не очищається, не працює, і треба це все очищати і вивільняти з себе. Взагалі, да, там, ну як воно там, ну якось там проходить той діаліз. Діаліз – це ти лежиш неподвижно, годин чотири, напевно, хто знає. З тебе спускається вся кров в апарат, очищається і потім запускається вся ця до тебе. Ця дівчина вже робила два рази пересадку нирок і невдало. Знаю ще одну, яка теж хворіє із шести років. Вона навіть в шлюбі народила доньку здорову, все прекрасно. В неї була у тридцять, після тридцяти років ось пересадка почки, нирки мама їй дала свою, прижилася, але, але отак от. І теж говорить, що якби повернути час назад, то я б по-іначому все. Супер! Всі три дівчини знають, що зараз робити з цукровим діабетом, як колотися, як інсулінотерапію робити, все взагалі вирівнялось і рухаєшся далі. Тому потрібна дуже підтримка. І ви знаєте, тема цукрового діабету в мене буде пробивати весь час, тому що вона нікуди не дінеться. І якщо чоловіки можуть кудись дітися, якщо десь щось в сім'ї можеш уладнати чи не уладнати, цукровий діабет нікуди від тебе не дінеться. Тому цукровий діабет тема, ми будемо продовжувати про неї говорити і так далі і тому подібне. Так що дякую, що ви мене слухаєте. Ми рухаємося далі. Обожнюю свою дівчинку, і я дуже рада, що от в цьому плані я дуже-дуже усвідомлена, я їй допомагаю. І ми з нею одна команда. Отак от сталося з нами, але це не саме хуже. І от всі ці три дівчини дуже розумні, А в цієї, що в останні пересадки почки була вона, да, з шести років, але вона вивчила англійську при, до, на такому рівні, що вона її вільно володіє і вона преподає це все через комп'ютер. Моя дівчинка дуже розвинута, дуже рухається вперед, а для того, щоб щось знати, треба вкладатися. Да? Талант талантом, а в той талант треба ще щось вкладати. Тому я всіма силами намагаюся в Марію щось вкладати. Вона рухається далі, наша українська мова рухається далі. І коли я в неї спитала, де лежить зошит, вона сказала: в сраці. Ну, о, да, там кажуть, це від сім'ї, від мами, ще щось. Вона спілкується з ровесниками. <laughs> І це прекрасно. І ми вдома дивимося фільми українською мовою. І це теж дуже прекрасно. Вона може що українською, що італійською. Ще вона розказує, що вона знає англійську і іспанську. Ну, іспанська там легка, тому що вона так само, як українська, білоруська схожа, да, так само італійська і іспанська. Хто в Іспанії знає мову, приїздіть в Італію спокійно, і вам тут дуже буде легко. Або хто в Іспанії ще досі не вивчив, приїжджайте в Італію, вивчите <laughs> італійську і будете розуміти всі мови світу. А взагалі, якщо вже завелася я про мову, мови – це дуже цікаво. Да? От кажуть, чим більше людина знає мов, тим більше вона вільна, відкритіша там. Це не про розум, це про волю, реально волю. У мене є подруга румунка, ми з нею як збираємося, і коли от починаємо, да, в нас є от три мови – італійська, українська і румунська. І ми, коли починаємо про щось говорити, то випливають навіть слова, да, от на всіх трьох мовах одинакове слово виходить. Да? То це вже слово ми не можемо приліпити, що воно сугубо українське, румунське чи італійське. Ну, скоріше всього, що це латинське слово, тому що слова, які схожі в усіх мовах, це от з латині взято. Це вже інша історія. І ми з нею, буває, дуже до, до сміху. Ну, взагалі, це, це смішно, коли от там, а таке слово, а таке слово, а це, о, а це схоже, і в нас так говорять, і в нас так говорять. Це дуже круто. І це називається розширити свої кордони. Так що дуже класно, дуже класно, коли є можливість, да, вивчати вільно отак якусь мову саме з носіями цієї мови, яку ти хочеш знати. Так що всіх обняла, рада за вашу, е, рада за вашу дружбу зі мною і за зворотній зв'язок. Дівчата, лайкаємо і пишемо. Ну, це, пишу я вам вперше. Закрийте <laughs> свого рота. Ви цим нічого не доб'єтеся. Якраз тим, що я тут говорю, тим, що я можу висловитись, тим, що я Можу сказати, тому що да, ми отут мозок, він думає, тут ми весь час рот закритий. А як відкриваємо рота, ми не можемо перенести оце сюди. Треба сказати дуже багато, незрозуміло чого, щоб вилізло щось зрозуміле. А кому ти щось скажеш? Ну от з самим собою поговориш, от з озером я поговорила, це водосховище. Тут вода з усіх гір стікає сюди, це водосховище. Потім цю воду кудись використовують. Так що так, от, так що відкриваємо дзьобики, розмовляємо, розмовляємо про все. І щоб я тут не говорила, е, я б не дійшла до тої точки, в якій я зараз знаходжуся. А життя, да, це Санта-Барбара. Колись я думала, о, резину тянуть, всю жизнь резину тянуть, п'ять год в комі лежить. А дійсно п'ять год в комі можна лежить. А дійсно може все на вісім років розтягнутися. І ще може розтягнутися. І я боюсь, що я зараз закриюся, знову звикнуся, змирюся, і все, і мені хана буде, десь мене в дурки знайдете. А там телефони не дають, буду вам записки передавати. Так що, дівчата, отак от. І знаєте, це ж не то, що я два тижні назад поговорила, тут уже все помінялося, завтра я вже в мене там літак в Америку. Ні, на все треба час. І давайте домовимося, якщо я щось розповідаю в загальній картинці, то коментуємо, будь ласка, в загальній картинці. Не перекладайте все на мене. <laughs> У мене одне життя, не десять. Давайте говорити в загальній картинці, і хай я буду голосом мами діабетика, голосом кожної жінки, яка попала не в зрозумілу ситуацію, їй кажуть, сиди й мовчи, сиди й мовчи. Ні, не сиди, не мовчи. А, а коли вже ти зрозумів, що тобі треба робити, а потім людина вилізла через місяць і каже, що ви тут розповідаєте, я подивилась ваших декілька роликів, ви тут про одне й те саме, про одне й те саме, вам треба йти там до якогось авокадо, ще щось. От спасіба, що ви вилізли через місяць і мені про це сказали. Чого ж ви раніше про це не говорили? А тепер каже, сиди й мовчи, нічого ситуація не зміниться. Каже, міняй тактику. Все, міняй тактику і три точки. Так напишіть, яку тактику міняти. Відкрийте свій влог, почніть людям розповідати, як от з такої тактики перейти на таку тактику, чи може у вас там курси є, чи може ви який психолог, то напишіть, заявіть, будь ласка, про себе. Я вас дуже прошу. Я надіюсь, мене почула ця людина і всі інші. Дівчата, обняла. От не можу з вами ніяк розпрощатися. До побачення.